Але це, звичайно, не гарантія, так? Отже, моя думка щодо ринків акцій не є гарантією. Це просто так, як це структуровано зараз. Нахили ведуть до цього перевертання. Але по-друге, по-перше, це має статися, і по-друге, все ще має бути кореляція, якщо це станеться з біткоін. Зараз, звичайно, історично, коли ринки акцій падають, біткоін, безумовно, зазнає впливу і буде слідувати. Але я не думаю, що це гарантія, так? Зараз у просторі біткоін відбувається багато чого, що дійсно позитивне, що є, залучає багато інституційного та суверенного капіталу в цей простір. А регулювання навколо стейблкоїнів, SEC і криптовалют, наприклад, все це в цілому дуже оптимістично. Також є родина Трампа з Liberty, World Liberty, як би це не називалося. Знаєте, купують альткоїни і дійсно підтримують це, що для мене означає, що є значний зацікавлений.